А от в фільмі «Кровний ворог» ви побачите правду про війну, яку не завжди хочеться бачити. Війну, яка розділила родину, розділила братів. Сьогодні цей фільм презентують в кінотеатрі, в кінотеатрі «Київ», і Валерія Сергієва поспілкується із шеф-редактором телеканалу «Еспресо» Василем Рябчуком просто зараз. Валерія, тобі слово.
Вітаю, Василь. Ми зараз у кінотеатрі «Київ», і тут саме в ці хвилини відбувається прем'єра фільму документального «Кровний ворог», до створення якого долучилась фактично вся команда телеканалу «Еспресо». І поруч з нами зараз головний редактор телеканалу «Еспресо» Василь Рябчук, який, власне, розповість нам, чому ж телеканал «Еспресо» вирішив взятись за створення цього фільму і що в ньому взагалі є, про що він, чому він такий важливий.
Ну, насправді це історія двох братів, які воюють по різні боки на сході України. Один з них воює на боці Д Н Р, інший воює на боці української армії. Вони дійсно брати, але вони стріляють один в одному, в одного. І може на перший погляд комусь видати, що це історія громадянської війни в Україні. Це абсолютно хибна думка, насправді, тому що цей фільм показує просто життя таким, яким воно є насправді. От ми бачимо, там є відсил до того, що і російські війська підтримують сторону Д Н Р, але це дійсно історія з життя двох звичайних людей, які втрапили в ту ситуацію от завдяки часу, завдяки соціуму, в якій вони живуть. І окрім того, ми всі розуміємо, що новини і життя – це слоган телеканалу «Еспресо». От, власне, цей фільм – це і є шматок того справжнього життя, яке, можливо, хтось не бачить, хтось не хоче бачити, перебуваючи тут, в мирному Києві. А от подивіться, як воно є насправді, і зробіть якісь висновки для себе. Там дійсно дуже фахова і добре зроблена журналістська робота, де є один бік, де є інший бік. І це теж дуже важливо показувати саме дві сторони для того, щоб робити висновки з того всього, що відбувається. Хоча, як на мене, там воїн, який воює з боку української армії, все ж таки виглядає привабливіше.
Василь, ми знаємо, що ви озвучували фільм, ваш голос там лунає. І от коли ви його озвучували, коли ви, ви знаєте весь сценарій, ви знаєте, що там є. Що, власне, вас особисто вразило, що вас зачепило в цій історії?
Там дуже багато, це фільм, який там, насправді, там дуже мало закадрового тексту. На перший погляд, коли його озвучуєш, здається, що його багато, але якщо подивитись весь фільм, то його надзвичайно мало. Він весь побудований на лайфах, на емоціях людей, не прихованих абсолютно, на тому, що вони кажуть, і на крупних планах очей і так далі. Ну, подивитись, побачите самі. І от коли ти доходиш до середини тексту і бачиш текст розшифрованих лайфів, тобто те, що вони там кажуть, люди, їхні родичі, близькі, те, як вони приходять там на цвинтар до батьків, це дуже чіпляє і дуже важко дочитати цей закадровий текст до кінця саме через те, що ти бачиш трагедію насправді обох людей. От для мене це історія трагедії обох людей. Тому що, ну, отак сталося, вони по різні боки, вони ніколи, вони насправді брати, але ніколи не будуть уже справжніми братами. Така от трагедія.
Дякую вам, Василю. Я нагадаю, що саме зараз відбувається прем'єра документального фільму «Кровний ворог», який розповідає історію двох братів.
один з яких воює на стороні руського міру, а інший воює за Україну. І от далі ця, ця історія буде показана вже і в ефірі телеканалу «Еспресо», і ви зможете її побачити у програмі Миколи Княжицького. А поки ми прощаємось з вами, студія.